Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні прямуємо на огляд наступного автомобіля для підписника. Сьогодні будемо оглядати Nissan X-Trail дві тисячі сімнадцятого року випуску із двигуном один і шість дизель, коробка автоматична. Заявлений пробіг автомобіля майже дев'яносто дві тисячі кілометрів. Зізвонилися ми із продавцем. Продавець наголосив, що автомобіль був свіжо привезений із Німеччини і є всі необхідні документи, щоб зареєструвати його в Польщі. По кузову сказав, є одне підфарбування, це переднє праве крило. Він говорить, що там б'ється воно плюс-мінус двісті мікронів. Я запитав його, чи воно не є замінене, тобто чи не було там ніякого удару. Ні, він сказав, що воно є рідне, просто воно якби підфарбовувалося. Я так сказав, що технічно двигун, коробка, ходова, вся електроніка справна, тобто немає ніяких зауважень. Тобто це є один нюанс із цим крилом. Ну, ми йому сказали, якщо ми приїдемо і там дійсно одне крило, то якби нема питань, підходить нам все. Він сказав, їдьте, перевіряйте там, беріть товщиноміра, комп'ютера підключайте, якби нічого не забороняє. Ну, якби всі вони так говорять. Але є чесні перекупи, а є такі брехуни, що їздимо по триста, по чотириста кілометрів і все даремно. Тому, друзі, я в дорозі, за годинку часу я вже буду на місці, і ми дійсно побачимо, в якому стані є цей Nissan X-Trail. Буду дуже вам вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайком, залишите будь-який коментар та підпишетесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Так, дивіться, ось приїхав я вже до цього автомобіля. Nissan X-Trail дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун, коробка автоматична. Пробігу там майже дев'яносто дві тисячі кілометрів. Ось так виглядає, звісно, у нас зранку дощ вже падав. Маємо панорамний дах. До речі, зараз якраз ми перевіримо, чи ніде нічого не підтікає. Дах б'ється сто, попереду немає ніяких пошкоджень. шістдесят вісім, одразу релінги у нас не облазять. В гарному стані. дев'яносто два, стоючка вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, шістдесят вісім, сто дев'ятнадцять, сто тридцять сім, сто шістдесят шість. О, і це крило фарбоване. Він говорив за переднє нам. Навіть шпаклі є шістсот вісімдесят, двісті шістдесят вісім, чотириста тридцять дев'ять, п'ятсот п'ятдесят. Тут трішки є шпаклівочки в цьому місці. шістсот п'ятдесят, сімсот.
Побачимо, чи воно наружне, чи було якесь. Тут просто є підфарбування. А ось видно, де перехід був. Я думаю, вам помітно. Ось перехід був. Тому що вже тут все має бути в оригіналі. Так, шістдесят чотири. сто дев'ятнадцять це підфарбування. А ось оригінал. сімдесят два, шістдесят шість, вісімдесят сім. Ця дверка крутилася. Так, вона є фарбована. двісті шістнадцять, сто шістдесят один, сто сорок п'ять, сто двадцять вісім. Вікно рідне. Це теж рідне. Ця дверка вже пішла в оригіналі. Дзеркало ціленьке, тут у нас камера присутня. Переднє ліве крило дев'яносто один, дев'яносто два. Лобове у нас теж рідні. Оптика ціленька, у нас лед, ксенон присутній, передній партронік, туманки. Сам бампер теж в гарному стані, всі решітки на місці. Ось попереду у нас камера присутня. Все ціленьке. Так, передній правий сто шістдесят сім. Так, воно є підфарбоване. Отак, просто якби підфарбоване. Стойка вісімдесят чотири, вісімдесят шість, сто одинадцять, дах вісімдесят три, сімдесят п'ять, шістдесят вісім, шістдесят п'ять, сімдесят два, сімдесят один, сімдесят сім. Релінг теж ціленький, дзеркало теж ціленьке, камера тут присутня. Дверка сто двадцять три, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять дев'ять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять. Вікно рідні. Проємчики забув подивитися з цієї сторони біля водія. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять. Так, тут видно, що крило знімалося, робилося. шістдесят чотири, шістдесят шість, вісімдесят шість.
вісімдесят п'ять, сто шість, дев'яносто два, вісімдесят п'ять, вісімдесят один. До речі, ця дверка може бути покрита другим слоєм просто лаку, тому що ось вісімдесят дев'ять, сто п'ятнадцять, сто, сто двадцять дев'ять. Трішки якби грубший слой, якби не набагато, але все ж таки грубший. Сто одинадцять, сто два, дев'яносто шість, сто один, сто п'ять, сто два, вісімдесят. Вікно. Вікно це рідні. Тут також рідні. вісімдесят чотири, вісімдесят два, шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят вісім. А поверху у нас тут пластик іде. Кришка багажника теж, напевно, наш пластик тут іде вже. Позаду оптика також ціленька. Бампер теж ціленький, парктроніки на місці. До речі, в нас камера тут також є присутня. З цієї сторони також все добре. Дивимось, автомобіль на легкосплавних нісановських дисках дев'ятнадцятого розміру. Зимова гума, десь бачив, а двадцять другого року. Ось двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Гальмівний диск вже є трішки вироботка. Накладочка вже там підношена, скоро потрібно вже буде її замінити. Тут все сухенько. Позаду диск ціленький. Гума та сама, що і попереду. Так само вже є легенька вироботка диска. І накладочка також вже буде під заміну. А й так само там все сухеньке. По цій стороні також диск ціленький. Стойка теж сухенька. І тут, тут є ось такі пошкодження на диску. Показую стан салону. Як завжди, починаємо з найголовнішого, це водійська сторона. Ось як виглядає дверна карта водія. Маємо чотири склопідйомничка, центральний замочок, електродзеркала. Проємчик сам теж ціленький, не забитий, в гарному стані. Шкіряні сидіння, електросидіння водія. Е, пасажира не знаю, зараз побачимо.
Пасик в гарному стані, він без ворсинок. Як вже говорив, панорама. Одразу дивимось, нема ніяких плям по кругу. Все є добре. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, передні, задні туманочки. Тут у нас маємо варіатор, електроручник, ю ес бі ей ю екс, розетка на дванадцять вольт, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням, сонцезахисні шторочки із підсвіточкою звичайною. І все є в збереженому стані. А підігрів передніх сидінь, шкіряний підлокотничок і також тут ще є теж розетка на дванадцять вольт. Стан педалів. Позаду тут все в порядку. Позаду водійське сидіння теж не забите, не зачухане. Тут все на місці. До речі, у нас підвігаються це сидіння вперед-назад, складаються. У нас електропривід кришки багажника, не знаю, чому вона не відкриється. О, зараз відкриється. Тобто вона також працює. Маємо світленьку шторочку. Ось складається, працює все. Тут все на місці, ніякого удару позаду нічого не було. Маємо докатку. Ну і стан, і сам стан багажного відділу, самі бачите, в ідеальному стані. Видно, що тут в автомобілі взагалі нічого не возили. Навіть тут ось дивіться, гарно збережено все. Так само тут нажимаємо і все закривається. Ця сторона також все чудово. Нічого не знищено, але стан салону більш до ідеалу. Ну, пробігу дев'яносто дві тисячі, що тут якби говорити. Але в принципі за дев'яносто дві тисячі можна вбити машину так, що буде виглядати як за триста.
Ось тут, як завжди, є якісь пошкодження. Документи ми будемо оглядати пізніше. Так, і пасажирське теж є електричне регулювання. Заглянемо під капот. По фарам нічого, ніякої пайки ніде немає. Нічого не знімалося. Капот. Капот знімався. Ну, капот знімався, тому що, напевно, знімалося те крило, якби. Тому що тут попереду немає ніяких слідів, щоб сюди якби лазили. По радіаторам теж видно, що вони є оригінальні, що вони не, не блистять, не є замінені. Лонжерони ціленькі. З цієї сторони так погано видно. Тут теж ціленький. Ніякого масла ніде немає. Двигун, до речі, не помитий, він такий є в пилюці весь. Стакани теж ціленькі. Так, ну капот з цієї сторони є сліди, що він знімався. Звісно, потрібно вже зробити сервіс, замінити мастило та фільтра. Ну це ще по телефону, якби продавець наголошував, що потрібно зробити сервіс. О, ну там все в порядку, чистенько, все блистить. Немає ніякого жовтого нагару, нічого подібного. Ну, сухенький двигун, повністю сухенький. Охолоджуюча рідина в рівень зеленого кольору. Так, запустимо автомобіль, побачимо, як двигун, двигун працює. До речі, я вже чув, тому що він цим автомобілем виїжджав сюди на подвір'я, бо він стояв ось там. І коли він завів, сьогодні у нас дуже така влажна погода, і одразу пасок, пасик на генератора почав пищати. Можливо, він зараз буде пищати. Подивимось. О, пищить. То не є Г Р М, тому що тут на ланцюжку Г Р М. Обороти гарно тримаються, ніякі помилки нічого не горять. Варіатор переключає гарненько.
Ось чути, як пищить. То, можливо, не пасок, то, можливо, ролик пищить. Так, дивимось по оптиці. L E D працює, ксенон працює, повторювач працює. Туманочка, напевно, я їх не включив. Тут також все працює. Позаду також все працює. І на дзеркалі повторювач там мигає. І тут так само все працює. Підсвітка номерних знаків також працює. Так, поки у нас буде сканувати автомобіль, перевіримо трішки по електроніці.
Відставляли.
Тут працює, переключає. Круїз перевіримо вже, коли будемо робити тест-драйв. Тут нічого не стукає. Дзеркала складаються і розкладаються. Склопідйомник працює, тут працює, там працює і тут працює. Тут підсвіточка працює, тут також все працює. Кліма дуже гарно працює, я теж відчув. Все нажимається, підігрів. Одразу перевіримо. Тут музика переключається. Шторка закривається і вона є чистенька. Панорама теж гарно відчиняється, не скрипить, не рипить. Порядок, тут порядок, з пасками теж порядок.
Пробіг дев'яносто одна тисяча шістсот вісімдесят сім, дев'яносто одна тисяча шістсот вісімдесят сім. Ще заглянемо в А Б С із пробігом. Ось А Б С зчитується, тобто все є в порядку. дев'яносто одна тисяча шістсот вісімдесят сім. Так само. Так, дядько дав нам машину, сказав їдьте, бо він зараз на зв'язку із Німеччиною замовляє автомобілі. Нічого страшного, можемо Audi залишити і поїхати на X-Trail. Але воно пищить там під капотом, ну. Не, ну гарно працює коробка, все. Ой, сумочка ззаду впала. До речі, в автомобілі є такі функції, як сліпі зони, датчик фронтального зіткнення. І що тоді? А, тримання в смузі руху. Я забув наголосити, що ще навіть таке є. Ось бачимо, камера у нас працює. Так, ну що, проїхався, зробив тест-драйв. Оце одне, що напрягає, що там той ролик якби пищав. А так, в трасі тримається гарно, якби. Варіатор не пинався, нічого не робилося з ним. Обороти тримаються, набираються, все гарно працює. Це одне, що там, да, дійсно, якби той <laughs> ролик його потрібно вже замінити.
Z manualną skrzynią to jest już dwa tysiące dwudziesty rok, sześćdziesiąt cztery pięćset.
До речі, ще безключовий доступ. Ось автомобіль замикається. І також ще безключовий на пасажирській дверці. Позаду вже немає. Так, друзі, оглянули ми Nissan X-Trail. Самі бачили, в якому стані був автомобіль. Да, Знайшли неприємність, шпаклівочку знайшли на задньому лівому крилі. Там було ще шістсот чи вісімсот мікрон. Ну да, небагато, але все ж таки ми її знайшли. Я йому показую, що як товщиноміром показую, що якби я то не сам придумав, щоб ціну десь збити з його, показую, як там переход де був зроблений. Він мені говорить, там клянеться, що то не він робив, що навіть він про те не знав. Якби. Він мені показував фото, що він брав е, із пошкодженим правим переднім крилом. Тобто там було таке, як хто взяв, хтось спеціально його гвоздями поцарапав. Тобто там таке було пошкодження. Ну там по ньому видно, що він якби ну, тільки пофарбований двісті-двісті двадцять мікрон. Е, да, дверку говорить, що то він її фарбував, тому що він коли пофарбував крило, і воно якби колір так дуже відрізнявся, було помітно. Тому він так взяв і ще дверку підфарбував, щоб то взагалі там якби то не було помітно. А за цю ліву сторону, за заднє ліве крило, він клянеться, що він того не робив. Він говорить, якби я то робив, то він по-іншому то зробив, бо взагалі то не так. Тому не знаю, вірити йому, не вірити. Цю всю інформацію зараз передаємо для підписника, і підписник нехай собі вирішує. Далі неприємність із тим, що ролик пищав генератора. Ну, я думав спочатку, що то пасик, тому що коли як пасик заведеш там в таку вологу погоду, там п'ятнадцять-двадцять секунд він попищить і перестане, ну то ні. Якби так, він на холостих вже не пищав, але коли вже ми їхали автомобілем, давали йому газу, то пищав, то все ж таки був ролик. Але він сказав, що він то виправить, він його замінить. В цьому немає проблем. Ну, а так технічно автомобіль їхав по ходовці, все було нормально, ніяких стуків, нічого лишнього, звуків ніяких не було. По електроніці все працює. Двигун працював рівненько, він був чистенький, він не був помитий, не було ніяких запотівань. Варіатор працював гарненько, його не шарпало. Ну, тобто це є нюанси з тим, що знайшли, це ліва сторона, там шпаклівка. І цей ролик генератор. Ну, ролик то таке, якби то розхідний матеріал. Пробіг виглядає, що в автомобіля є рідний, тому що по стану салона, далі, там немає ніяких сколів на капоті, немає ніяких тріщин, там сколів на лобовому склі. Навіть по гальмівній системі можна зрозуміти, що вона там якби є трішки вироботка на тих дев'яносто із плюсом тисяч кілометрів. Тобто, що вони не є замінені, не є вони нові, як вони там замінюються, скільки там вони ходять в Нісанах, сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч. Вони і так і виглядають на свій пробіг. Коротше, цю всю інформацію передаємо для підписника, і нехай підписник собі вирішує, чи подобається вам такий автомобіль, чи ні. Якщо сподобалось відео, тисніть лайк, обов'язково прокоментуйте і не забудьте підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору, огляду автомобілів, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!